Люди часто кажуть, що де брати людей в наш бізнес, це з людьми спілкуватися нужно. Де їх взяти? Де, де? І от списки закінчуються. Один із наших партнерів колись сказав, це, каже, вам хорошо, ви там умнічаєте. А як мій список закінчиться, що я буду робити? Нам хорошо. Мій список закінчився двадцять два роки назад. <laughs> Понимаєте? Коли твій список закінчується, той, який ти написав, там родичів, своїх знайомих, тоді починається вже нормальний, правильний і красивий, такий, знаєте, справжній бізнес. Для чого нам ці списки потрібні наших знайомих, тих, з ким ми на початку спілкуємося? Вони потрібні нам для того, щоб ми трошечки потренувалися, понимаєте? Щоб ми перевірили себе на прочність. Це перший варіант. І другий варіант – це щоб ви зрозуміли, ну, другий, другий смисл в цих списках. Щоб ви зрозуміли, що ви виживете після розмови, <laughs> нічого тут страшного немає. І третє, найголовніше, коли ви покажете це підприємство своїм знайомим, своєму оточенню, якщо вони вам скажуть «нет», то, по-перше, вони хоч будуть знати, що ви цим займаєтесь, і вони скажуть «нет» всім, навіть суперпрофесіоналам, які їм колись про це розказувати будуть. Для чого нам це треба? Це для того, щоб ви відчували в собі, щоб ви були спокійними, що ваша кума не стане платіновою або ізумрудом в чужому бізнесі, бо це дуже часто буває. І за те, що ти боїшся кумі розказати, кумі хтось про це розкаже, а кумі потрібно. Ти ж не знаєш стопроцентної мотивації своєї куми, там, чи кума, чи своїх родичів. Це ти так з виду дивишся, да? У них така легенда є, що їм все кльово. От, а у них у кожного в собі є якась думка. От, вони в пошуці, всі люди сьогодні хочуть жити краще, користуватись кращими товарами, тратити менше. От, і не стісняйся про це людям говорити. І сьогодні історія була така цікава. Ну, не то, що історія, а такі мої наблюдення, спостереження. Сьогодні так сталося, що я виїхав в місто пораньше, і мені там треба було в банк заїхати о дев'ятій, а в мене ще було цілих сорок хвилин. От, і я приїхав, там попрацював, там певні речі поробив, повідповідав, там відео записав. От, а в цей час же я наблюдав за людьми, спостерігав за людьми, які е, йдуть на роботу, біжать, жіночки біжать, з маршруток вилазять на каблуках, в красивих костюмчиках жіночих, таких стройних, правильних, таких строгих, не стройних, а строгих. Куди вона біжить? Куди вона біжить? Пів дев'ятого. Біжать, біжать, аж спотикаються. Не з машин виходять на шпільках, на шпиляках таких, а з маршруток, з траліків виходять. Куди біжать? Понеділок, ранок, куди ти біжиш? Да дома побудь, проснись без будильника.
І весь пробка, такі пробки, народ, всі злючі такі, за рулем один одного не пропускають, знаєте, і такий, такий стан, куди вони всі біжать? Є відповідь – на роботу. На роботу. Навіть ті, у кого є бізнес свій, вони біжать на свою роботу. Вони, вони не бізнес мають, вони мають свою роботу, в якій вони також пашуть, працюють і крутять педалі. І потім я дождався дев'яти годин, і так мені треба було пройтись там метрів двісті. І я йшов повз магазини, повз якісь ларьки з шаурмою, кавою. Стоять люди, каву п'ють. П'ють каву, таке, таке відчуття, начебто вони бензин п'ють. Наче машина п'є бензин, бо їй треба якось ходити. Тобто не то, що там кайфує. Всі з сигаретами, всі на нервах. Сидять в шаурмячних люди отак, уже, в телефонах щось там. Бо ще ж, ну, кому-то шаурма потрібна в дев'ять годин. Понимаєте? В магазинах люди там поправляють одяг, там взуття виставляють. І така утопія, шановні друзі. І ці люди, вони не заробляють там по сто тисяч. Ні. Я скажу так, даже якщо ти заробляв би двадцять тисяч, два, не на сто тисяч, Бог з ним, сто тисяч, двадцять тисяч. Но в своєму режимі, в твоєму режимі, який, який тобі зручний. Ти був би щасливіший в сто разів, ніж сьогодні ти такий, який ти сьогодні є. І навколо нас ці люди, понімаєш? І ти думаєш, що зранку вставати по будильнику цій жіночці, яка бігла в банк на роботу на шпільках, їй думаєш, там прикольно, це вона так з радістю підірвалася, думала, скоріш би понеділок. Ні. Ні. Понимаєш? Я понимаю, ти приїжджаєш в банк на своїй машині, там, о десятій годині, після спортивного залу, покупалась, поплавала, привела себе в порядок, приїхала на роботу з машинки своєї. Ні, маршрутка. Маршрутка, де там всі на тебе кашляли, чихали. Це наші люди, це от вони навколо. Це ми їм пропонуємо життя міняти. У нас концепція не порошка стирального. Життя поміняє. Буде робити кожен дзвінок, який вона буде робити, вона буде робити заради себе. Не заради шефа, не заради банка. Заходжу в банк. Заходжу в банк, зал великий, дуже модно собі зайняв місто електронне. Передо мною стоїть жіночка, мне бумажки. Чого мне бумажки? Прийшла просто так, делать їй нечего. Сейчас вона буде розносити отих дівок, які там сидять за столиками. І вони це знають. І жіночка, яка там сиділа за столом, працівник банку, вона мені каже, що вам, що, що вам треба? Я кажу, ви мій оператор? Вона каже, ні. Кажу, а для чого ви мене питаєте?
Розстроїлась. Розстроїлась. Тут спускається дівчина, номер там шістсот. Раз жіночка ця, що переді мною підійшла, сіла. І я ж наблюдаю, я люблю за людьми наблюдати. Я бачу, як людина, працівник банку, вона вже терпіть не може цю шалупонь, яка сюди ходить, нас, клієнтів. Бо ми ж не приходимо їм, ми ж їм не торти носимо. І не цвіточки. Проблеми якісь рішати. І вони як зацепилися з цією тіткою, йо-моє. І те не так, і це не так, і ніхто не знає, що робити. Ця дівчинка дзвонить, вона аж зелена сидить, знаєте. Такий в неї голубого цвіта кофточка, і вона вся така аж зелена, бо вона на нервах. Може, щось не так, може, щось десь захворівша. От. Я підсів. Що ви хотіли? Тут це дев'ять утра, понеділок. На касі така сидить. В залі всі такі сидять. Е, ті, хто прийшли, клієнти, всі отакі сидять. По телефону. Щось відповідала, відповідала. Да не знаю, як я, бля, бля, кинула трубку. От. Достала, достала, теле, достала планшет, почина там щось мені там повторну верифікацію робити. Кажу, для чого ви це робите? Вона, ну ладно, тоді не буду, <laughs> кинула. Ну, от. І наша мета, наша мета, наша мета, я так глянув, стоїть такий, є бейджики висять, а то стоїть табличка, як звати її, Анастасія там, така-то. Я думаю, зараз їй дам таку, ну, інформацію перевірити, як вона взагалі реагує. Ну, просто вона зла, бо робота така, чи вона взагалі зла. От. І в цей час заходить якийсь мужик і каже, а вибачте, будь ласка, ви тут, я тут в п'ятницю був, я паспорт не залишав. Вона, ні, не залишали, і цей мужик уходить. І вона мені каже, так нахиляється до мене. Прийшло, каже, п'яне в п'ятницю, таке тут устроїло. А я їй кажу, а щас такий, да, як тілочок ніжний. Вона така, да, такі, каже, люди, от йому ж надо. Дивлюсь, вона, ну, коли вона виключається з роботи, класний чоловік. Яка наша задача? Наша задача устроїть їй там кардібалет. Наша задача, наша задача, щоб кожна людина, з якою ви проконтактували після спілкування з вами, навіть в поганих умовах, навіть якщо якась проблема, навіть якщо вони там косячать, портачать, наша задача зробити так, щоб людина відчувала себе краще, ніж до того, як ви до неї підсіли. І якщо у вас вийде вести себе таким галантним методом, ви поборете цей світ. Виграєте, не поборете, а виграєте у нього. Ви будете один на мільйон, хто так робить. Ви будете один на мільйон, Хто зможе по-людськи поговорити з людиною, трошечки розмагнітити її, ця людина вас запам'ятає назавжди. І коли вона вас побачить в Тіктоці, коли вона прийде на зустріч до вас, коли вас порекомендує хтось їй, то у неї вже буде дев'яносто відсотків вирішеного питання з вами. Понімаєте? А якщо ви там огризнулись, там огризнулись, там носом тикнули, там носом тикнули, ну, ведемо себе як великі судді. А судді хто? Понімаєте? І наша задача зробити так, щоб людям було краще. Навіть дуракам хай буде лучше від того, що є ви. Це навик. Це навик, і цей навик вам дасть можливість отримати в список весь світ. Всього вам найкращого, миру та добра. Пока-пока. Будьте добрими і порядними, і чемними. Не дурачками. Добрими, чемними і порядними. Пока.